Y como es quinta de hoja de eso, pues algo tiene que porque ella es sano fue y le preguntó.
My God. Ну, ви розумієте, про що я? Про що я?
Трошки нарвемо травички моїм котяткам. Вони дуже люблять. На сьогодні вистачить. Свіжатинка. Побачила змію. Вона лежала на стежці, але коли вона побачила мене, вона забралася собі в норку. Боже, я просто їх дуже-дуже сильно боюсь. У мене цей страх на змій. Сильний піпець. Тому у мене зараз перехопило дихання і все-все-все в мурашках. От ви можете бачити, що в мене все тіло просто в мурашах зараз. Фух. Все, у мене почались нерви. Кожна травинка, яка мене чіпає зараз, я думаю, що це вона так, мені просто треба перейти і піти далі. Боже, скільки разів і ніколи не було. І от знову так. Я зараз іду, поки вона не вилізла. Все нормально, все добре, я просто іду. Я просто іду. Тут нікого немає, тут все добре. Я дуже, дуже боюсь змій, дуже боюсь змій. Дуже сильно я боюсь змій. О, просто, просто. За що?
Все нормально, вона залишилася позаду. Все добре. Цікаво, а в лісі, в якому я гуляю, вони також є? Бо я так себе безпечно завжди почувала. Я ніколи б навіть подумати не могла, що там якась зміючечка може бути. Ну, от навіть не думала про це, тому і не лякалася ніколи. Все. Відпускаємо цю ситуацію. Все буде добре. Сережка, дай.